Днями в обласному центрі у рамках реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх в Україні презентували ідентифікаційну картку дитини та програму «Дослідники». Начальник управління кримінальної міліції у справах дітей МВС України Олексій Лазаренко детально розповів про нові проекти та відповів на питання присутніх на зустрічі батьків юних івано-франківців.
Івано-Франківська область стала пілотним регіоном для запровадження нових проєктів через те, що тут створені всі передумови введення комплексної системи для дітей, які опинились у конфлікті із законом. Правоохоронці презентували ідентифікаційну картку дитини та розповіли батькам про важливість її введення.
Багато ви чули про якісь там ідентифікаційні картки. Хтось там буде збирати іншого носія ДНК дитини. Така стрічка, місце для відбитків пальців, дентологічний ряд, тобто зуби дитини, да? Особливі прикмети цієї дитини.
Цей документ містить фізіологічні дані та фотокартку дитини, що в разі екстреної ситуації, як от зникнення, правоохоронці могли скористатись цим документом для більш ефективного розшуку у відповідності до закону про захист особистих прав.
Дитина сьогодні не повернулася додому. І дуже важко саме в перші хвилини зрозуміти, що саме ця інформація дуже важлива. Якщо така картка про медичні показники вже буде у працівника міліції. Це один момент. Інший. Ви не хочете цього робити, думаєте, що це може бути десь використано. Але ж якщо ця картка буде у вас вдома, хто її використає?
Батьки позитивно відгукнулись на такий проект і готові співпрацювати. Проект «Дослідники» покликаний зініціювати вивченням підлітками основ скаутингу і правоохоронної діяльності, що сприятиме підсиленню взаємодії міліції і громади. Ця програма вже пройшла апробацію в Канаді. В обласному центрі над нею працює місцевий суд, відповідний центр відвідування, а також є домовленості із соціальними службами та управлінням освіти. Сама ж міліція до змін готова. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.